Всім привіт! Багато в кого бувають такі ситуації, коли ламаються голки на такому оверлокові. І в запасі немає, не залишається голок. Працювати потрібно, а немає чим. Як можна з такої ситуації вийти з положення? Так. Ось дивіться, показую. Голочка, яка йде на оверлок, і на прямострочку. Бачите, яка різниця? Так. Ось наскільки вона коротша за голку від прямострочки. Я ось вже помітив, наскільки. Так. Ось беремо голочку від прямострочки. Поміряємо. Так. Бачите, майже 40 мм, десь 39,5. Так, тепер голочка від оверлока. Коротше, 38,5. Ну, що я кажу, яких 38? 33,5. Так. Ну, майже 34. Заокруглимо. Ось, видно, так? Так, спробуємо замінити замість цієї, що йде на оверлок. Припустимо, що вона у вас зломана, у вас більше немає в запасі. Будемо міняти на таку від прямострочної машинки. Так, першим ділом, що нам потрібно, міняємо голочку, відкручуємо. Так, як ви завжди робите. Так. Це у нас, допустимо, зломана. Беремо. Ось, показую ще раз. Бачите, ось цю довшу від такої машинки. Беремо і вставляємо на місце. Так. Вставляємо до упору. Так, все. Ставили до упору. Затягуємо.
Так, далі що ми робимо? Відпускаємо ось цей гвинт. Так. Ось цей гвинт голководителя. Беремо таку хорошу викрутку, щоб плотно заходила сюди, щоб не зірвати ось ці грані шліци. Так. Ось бачите, ось цей шток, голководитель, крутиться туди-сюди, вверх, вниз, як хочете. Так, що нам потрібно? Обов'язково, щоб ось цей жолобок голки дивився строго перпендикулярно на вас. Так. І ось дивіться ще один момент. Крутите. Дивимось на цей петельник. Так. Дивимось на цей правий петельник. Крутимо маховиком, коли він відходить назад, петельник. Ось. Зміщуємо, щоб голка, отвір петельника співпадав з отвором голки. От коли ви ось так дивитесь, строго перпендикулярно, от під таким кутом 90 градусів потрібно дивитися. От, приподняли. Ага, ось так. Раз. Сумістили. Все. Тепер потрібно затягнути цей гвинт. Так. Ставили добре, затягнули. Так. І дивимось. Голка повинна знімати. Ось дивіться, як вона заходить. Заходить в петлю нитки між цим петельником повинна заходити. Якщо вона буде заходити, тоді наш оверлок буде шити. Так, тепер пробуємо. Все вроді би нормально. Провіримо, як він буде шити. Чи буде він взагалі шити. Так, під'єднуємо роз'єм живлення.
Так. Вмикаємо. Давайте провіримо. А, що я не зробив? Не заправив нитку. Думаю, чого воно не шиє. Голка заходить, все нормально. Так. Думаю, вроді би все правильно зробив. Щоб цих соплів не було, забираємо. Так. Так, тут є. Піднімаємо голочку, щоб можна було заправити ниточку. Так. Є. Ну що, пробуємо? Я думаю, зараз повинно шити. Ось дивіться. Шиє без проблем. Тільки ось тут пропуск чомусь зробило. Ну, це можна піднести або опустити сам шток на міліметр вверх або на міліметр вниз. Так. Попробуємо трішки опустити. Так, опустили на 1 міліметр вниз. Так, дивимось. Ось, будь ласка, можна і такою голкою шити. Давайте більше спробуємо. Ось бачите, ніяких пропусків, все нормально. Так що із такої ситуації можна вийти.
Всяке буває. Є багато хто в селі не має змоги придбати десь, виїхати в місто. Голочки, поки замовлять, поки прийде поштою. Можна замовити через інтернет. Але це все час, а вам потрібно от зараз, допустим, замовлення є замовлення, а немає змоги його зробити. Все, ось, бачите, можна і такі голочки використовувати без проблем. Зараз покажу. Все там нормально, все співпадає, тільки ось дивіться. Так. Ну, тут, звісно, от тонша і товща голка. Лиски майже співпадають. То, що тут більше, не страшно, но наоборот непогано. З цієї сторони от жолобки, все співпадає, отвори голок співпадають, діаметр голок однаковий. Так що ось так. Я навіть один раз пробував, мені вийшло, от є такі з плоскою колбою з одної сторони для побутових. І з побутовими працювало голками. Ну, це не завжди може получитися з побутовими. А от від промислових, бачите, можна працювати без проблем. Ну, ось і все. Кому відео було корисне, сподобалось, ставте вподобайочки, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока.